Василь Голобородько з дитинства дощ. Я оплатений весь до нитки у зелене волосся дощу, Уплетена дорога, що веде до батьківської хати, Уплетена хата, що водніється на горі, як зелений птах, оплатене дерево, що притихло стоїть над дорогою. Уплетена річка наче блакитна стрічка в дівочу косу. Уплетена череда корів, що спочивають на тирі. А хмара плете і плете, зелене волосся дощу, холодне волосся дощу. Але усім тепло, усі знають, дощ перестане, і хто набажеться, хто набігається, хто нахитається, хто насидиться на горі, хто належиться, а хто прийде додому у хату, наповнена теплом. どうぞ。